Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Соняхи", на фоні мною написаного літнього пейзажу "Староіржавецькі соняхи". Розстріляне, побите покоління війною днів і спалахом вогня, і ніч в сиренах лізе незамінно у серце й душу так усе щодня. І квіти ніби вже не ті, що завжди, а ми усі, як соняхи, живем і тягнемось руками так щоденно, до перемоги врешті ми дійдем. І хочеться побачити ще літо, де так поля жовтіють на землі, а соняхи, як діти оксамитні, все тягнуться у мирні гаї. Я впевнений, що Україна неодмінно переможе і буде квітувати, жить, так як соняхи на блакитному небі, як наш жовто-блакитний прапор України. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за коментарі, за лайки, за свої точки зору своїх думок. Бажаю, як завжди, віри, надії, любові. Бажаю, щоб життя було таке яскраве і світле, як картина. І щоб нарешті вже скоріше закінчилась війна і настав в Україні, у світі мир. Бути добру і з Богом.